Депутат однієї з міських рад на Сумщині організував схему наживи на амуніції для Збройних сил України. Він створив кол-центри і найняв менеджерів та операторів. Під виглядом благодійної організації вони телефонували бізнесменам і просили допомоги у купівлі товарів для військових. Отримані гроші надходили на підконтрольні рахунки і розподілялися між учасниками схеми.
У такий спосіб дана злочинна група заробила близько дев'яти мільйонів гривень з людей України. Та приблизно шість тисяч потерпілих ошукали на протязі вторгнення ер еф в Україну. Оператори, так звані шахраї, відправляли людям по месенджерам WhatsApp, Viber, Telegram відео, відео, на яких були, знаходились люди в формі, які дякували даному фонду за допомогу до Зе Се У. А це були ж ті самі особи, які і скоювали даний злочин, а саме шахрайство.
Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютери, банківські картки, записи обдурених людей та тих, кого вони планували ошукати. Організатор та сім його спільників отримали підозри. Тепер їм загрожує до дванадцяти років за ґратами.